Жив на світі маленький ведмедик. Ведмедик радів життю, як бачив сонечко радів.
Одного сонячного дня він йшов лісом та радісно збирав малинку.
Ішов йому назустріч старий сердитий ведмідь.
Ведмедик здивувався, адже він ніколи не бачив сумного виразу обличчя.
Ведмедик запитав, чому ви сумний?
Старий ведмідь нічого не сказав, просто пішов.
Пішов наш ведмедик далі. Зустрів добру бабусю. Вона була радісна.
Ведмедик сказав: я зустрів злого дядечка. Чому він такий?
Якого дядечка? Такого великого сумного ведмедя?
Так, саме такий він був.
Так, я знаю, той ведмідь завжди такий сумний.
А чому він такий сумний?
Настрій поганий, напевне.
А у мене непоганий настрій.
У мене також. Потрібно посміхатися завжди, чи сумно, чи весело.
І пішов наш ведмедик далі, уже з усмішкою на лиці.
Від усмішки стає веселіше, а від поганого настрою сумно. Знайте, діти, усміхайтеся завжди, бо життя таке коротке.
Знаєте, діти, усміхайтеся завжди, життя таке коротке.